Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні зробимо невеличку розпаковку. Прийшла Наталя з магазину. Так, хліб пшеничний. Різаний чотири на двадцять три гривні. двадцять три гривні бохоня хліба. Різаний. Ось такий хлібчик. Так. Так, хлібчик купили. Так. Лимон. По шістдесят сім гривнів кілограм, п'ятсот шістдесят шість грам, тридцять сім гривнів дев'яносто дві копійки. За отих чотири лимончики. Так. Палички, таких два кулики. Так захотіла паличок, кажу, до Наталі купиш мені. Зараз ми подивимося, скільки вони стоять. Кокосу, так, кукрова. О, а де ж ті палички тут різані?
Та були?
Ага, хрумер. Дві пачки по сорок шість гривнів п'ятдесят копійок, дев'яносто три гривні. Так.
Банани не знаю, що таке.
А за банани Наталя не спитала, бо це в другому магазині вона купила.
Ага.
І какао по тридцять дев'ять гривнів. Так. Пудра по двадцять одному гривневі. Ось така звичайна пудра. Будемо щось готувати, вже часу трошки більше, є вечорі більші. Хочу щось смачне. Мак двадцять один п'ятдесят. Ось такий. Так, крохмаль. Той двадцять шість картопляний, кукурудзяний двадцять три. Так, тут у нас кокосова стружка біла, три пачки Наталя купила, але по чому не знаю. Ти в тому чи в тому магазині грала?
Е, В Чехові.
Чекаю, зараз глянемо. Кокосова. Кокосова стружка, крохмаль, картопляний крохмаль, кукурудзяний, кокосова стружка. Три пачки по чотирнадцять гривнів, сорок два гривні. Так, таку Наталка купила ножовку до ногтів.
Пилочку для нігтів.
Для нігтів пилочку. Ну, яка ножовка на. <laughs> Так. І таке купила листкове тісто. Ось. Щось буде у нас смачне. Листкове заморожене. Положи його в морозилку. Наталя теж.
На всі на два магазини було тільки два цих.
І то не те, що я дуже люблю. Там те руді упаковці більше.
Вам яке?
Так. І купила ще Наталя смакоту. Захотіла я селеця.
Як другого.
Хто до мене на селеці, дівчата, заходьте. Буде, буде в нас смачно. Дивіться, які красунчики. Гарненькі. Ну, теж вона ціни не спитала. О, так що не знаю, яка ціна. А скільки ти в тому магазині пустила, другому?
Не знаю. чотириста з чимось. Я в обидвах по чотириста потратила.
І тут чотириста шістдесят дві гривні дев'яносто дві копійки. І в другому чотириста. Ось так. Вроді ніц не купили. Ну, воно все дороге.
І майже тисячу потратили.
І майже тисяча потрачена, дев'ятсот гривень яких. Ну, нічого. Ось такі то справи. От таке то ми купили. Зараз селечики я почищу. З цибулькою заправлю. Приїде Ігор додому, трошки посмакуємо. Так, ну а банани, банани смачно. Гарні банани Наталя взяла. Ось такі красотки. Оце таке то ми купили. Ось хлібчик купили, бо вже нема давно. Давно ми купляли вже. Хліба як такого багато не їмо, але часом треба. Ось такі то справи. Так що все, більше ніц нема. Палички я показувала, що ми купили. Зараз йду їсти палички. Ні, вперед йду посаджу часник. Посадимо, а тоді будемо їсти палички, да? А що?
Я сплю.
Ти спиш? О, я то думаю. Я бачу, як ти спиш.
Я хочу спати.
Так що ось такі справи. Так що всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всього всім найкращого. А я буду приступати до роботи. Всім удачі, миру, спокою і затишку. Па-па-па-па.